До речі, от для людей з інвалідністю, для військових з інвалідністю, які отримали травми, у рамках загальнодержавної ініціативи першої леді України Олени Зеленської, що має назву «Без бар'єрів» і за участі Міністерства внутрішніх справ, на навчальній базі Харківського національного університету внутрішніх справ проходять курси з підготовки водіїв транспортних засобів категорії Б. А які умови, які особливості навчання, кого приймаєте, як можна зареєструватися і долучитися до навчання?
Проект дуже такий, ну, зрозумілий. Я вважаю, що він актуальний. Коли ми починали цей проект, ми дійсно створили всі умови, щоб вони могли і ліфт, щоб був, щоб він міг піднятися, і відповідні туалетні кімнати, щоб можна коляскою заїхати, і дверні пройоми, щоб відсутні були якісь пороги, щоб нічого не заважало, щоб можна припаркуватися, автомобілі відповідним чином обладнали. І люди вже такі навчаються. От в Кам'янець-Подільському шість чоловік навчається у нас вже. Ну, дивіться, коли ми почали пропрацьовувати саме цей проєкт, ми переконалися, що більшість із тих, хто воював, вони мали права. У них все було добре. У них були руки, ноги і були права. А потім так сталося, що вони втратили або ногу, або руку, або обидві ноги. Тобто їх не, їм не права потрібні, їм, по, їм потрібно навчити виживати, водити автомобіль от в цих умовах, без руки, без двох ніг, наприклад, чи без однієї ноги. Тому мова йде про тренінги контраварійної їзди, безаварійної їзди. І такі тренінги ми проводимо і будемо проводити в місті Харкова. Ми зараз працюємо з базою, щоб цих людей виявити, щоб ми з ними зв'яжемося, ми їх запросимо. Можливо, комусь буде достатньо п'ять-шість таких занять тренінгів провести. Можливо, комусь потрібно буде їх і п'ятнадцять проводити. І ми будемо проводити.
Угу.
Справа в тому, що в нас є досвід проведення таких тренінгів, бо ми готуємо поліцейських офіцерів громади. Це такий теж проєкт важливий. Готуємо ми його вже довгий час. От спочатку це було в Харкові, сьогодні цей проєкт продовжується в Вінниці. От за сприяння така є організація ай сі ті ей пі, Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки. Вони десь там нам додатково фінансують, тому що це і, і пальне, і шини виходять із строю, але поліцейським офіцерам громади там десь треба і поліцейський розворот, тобто там більш складні. А от нашим героям, що їм потрібно? Щоб він міг зупинити автомобіль, затормозити, змінити напрямок руху. Тому це менш складні такі речі, бо ми не готуємо яких рейнджера вже з нього, ми, щоб він міг користуватися автомобілем в повсякденному житті.
А для цивільного життя.
Да, от просто адаптувати його потрібно до цього життя.
Угу.
Але інструктори, які там ПОГи готують, вони будуть займатися і з ними. І знову ж таки, всі, хто до нас прийдуть, мова не буде йти про... Ну, ми знайдемо кошти. Знову ж таки, я впевнений, що нам підтримують і місто підтримує, ми отримуємо субвенцію на це. Розмова велася, це не аля взагалі. От конкретна розмова, що вони безкоштовно з ними будуть проводитись такі тренінги, проводитись фахівцями.
Тобто для... Угу.
Ми додатково збільшимо кількість автомобілів, тому що ми бачимо, що кількість таких людей збільшується. І ми серйозно до цього будемо відноситись. І повторюю, в Кам'янець-Подільському вже шість таких людей навчається. І впевнений, що такі люди будемо проводити ці тренінги і в Вінниці, і на Харківщині, на головній нашій базі теж будемо проводити. Автодроми, отут, де погів готуємо, тут будемо готувати, працювати із цими нашими героями для того, щоб їм допомогти.
Коли у перспективі можливі такі навчання у Вінниці?
Думаю, що в вересні місяці це, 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 це ну, най, най, такий найбільш далекий термін.
Уже досить швидко. Угу.
Да, тому що ну, просто зараз ми в Кам'янці почали, в Харкові, і переконаний, що в вересні ми будемо готові в Вінниці такі заняття проводити. Більше того, ми ну, і рекламу розмістимо, телефони надамо, соціальні служби, які тут опікуються ними, ми теж їм дамо, щоб ну, якомога швидше, швидше ці люди знайшли, де заняття і хто їх проводить. Ну і <clears throat> я думаю, що ми вас запросимо, щоб ви показали, як ці заняття проходять. От, щоб це люди, да, подивимося і краще один раз побачити і самому попробувати.
І з задоволенням подивимося. Це цікаво. Це цікаво і надзвичайно потрібно.